Часто в Карпатах буває і дождливо, нічого не видно, не тим не менше. Також дуже гарно. Іду трохи на каву. Такий домик. Трошки мусору є, але чуть-чуть. В основному дуже гарно. Вида нема, хоча звідси при гарній погоді дуже красивий вид на Мараморос. Але кавичку тим не менше я зараз вип'ю. Дощик падає. Вечір. Термос з собою. Сьогодні каву не варив. Але тим не менше. Все дуже-дуже гарно. Все для того, для романтики. Маю дві кружки. Вип'ю з одної. Ах. Дякую Богу за нинішній день, за цю чудову красу, гаряча кава. Бажаю кожному в горах час від часу відпочивати. Можливість таку. Будьте здорові, друзі. Кофе горяче-горяче, ну і смачне і запашне. Гарного всім дня. Доки я на каві п'ю, дивіться, яка красота тут прийшла до мене. Яка красота. Ну що, маленькі, не бійтеся. Ось такі зустрічі. Чудові коні. Така кавичка із коньми. Мотоцикл понюхали мого желізного коня. Не бійтесь, не бійтесь. О, красавці. Пішли в туман. Ух, ух, краса. Ух, маленький. Йоу. Така краса. Ну, ось тут я вже виїхав з туману. Гори димлять. Там ззаді туман. Тут я виїхав. Рахів далеко внизу ще.
Красота. Просто красота.